Да, дякую.
І хотів би надати слово Ірині Володимирівні Кісіні, активісту Ковалені, яка звернулася до мене. Ірина Володимирівна.
Ні, підождіть. Ну, ми зараз по порядку денному. Давайте ж визначимося.
Я розумію, ну, нехай Ірина Володимирівна також виступить, а потім.
Ірина Володимирівна, це хто? Ну, будь ласка. Ну, будь ласка.
Доброго дня усім. Тут я, тому що мені болить те, що відбувається на сході країни. А людині, яка дійсно за щось переживає, вона якби знайде способи, щоб допомогти тим людям, за яких переживаєш. Я дуже сподіваюся, що Василь Петрович сьогодні мені не скаже, що він закриє сесію, поки я не сяду на своє місце, тому що те, що там робиться, а ми нічого не робимо, це просто злочин. Розумієте? Ну, коли не знаєш, що говорити, починаєш з головного. Почну з головного, що я по можливості, якби такі ж самі активісти, як я, допомагаємо нашим військовим. Збираємо вже, скільки ми там вже збирали гроші, боже, і на бронежилети, і на каски, і на харчі, що ми тільки своїм коштом це все возили. І до мене якби люди звертаються, бо знають, що я цим займаюся. І до мене звернулися родичі тих наших військових, які зараз в Нацгвардії в Березані. І причому не одна людина звернулася, а декілька, тому що наскільки там наша критична ситуація. 31 чоловік, мені військкомат підтвердив цю інформацію. Люди їдуть на схід без нічого, по суті, розумієте? А ми повинні просто їх підтримати. Якщо ми зараз не забезпечимо їх самим необхідним, то яким чином вони повинні захищати нас? Ми сидимо тут, якби в теплі, в добрі, всього, і не підтримуємо наших хлопців, ну це просто неможливо. Розумієте? Єдина країна – це не просто гімн України послухати на сесії, прийти в вишиванці чи подивитися по телевізору цей значок «Єдина країна». Єдина країна – це коли ми разом працюємо на нашу перемогу. Хлопці ризикують своїм життям, там воюють з голими руками. А ми просто повинні бути разом з ними і підтримати їх по можливості. Ви зрозумійте, от я зараз впевнена, що я говорю дійсно від всієї громади Білої Церкви, тому що я скільки грошей на базарах позбирала по ці 5 гривень, що я маю право говорити за кожного з них. Що нам не потрібні ці салюти на свято, що буде там якісь там свята, День Незалежності, день, хто там, молоді, все остальне. Нам не потрібно це озеленення, навіть дороги не потрібно ремонтувати. Але знайдіть, будь ласка, гроші з бюджету для того, щоб забезпечити наших хлопців життєво необхідними речами. Ладно ж ті ліхтарики, але як можна йти воювати без бронежилетів? Чому в інших містах це якось налажено? Це робиться централізовано, створений фонд допомоги нашим військовим. Наше місто – це військове містечко. У нас постійно дислокується 72-га ця механізована бригада. І в нас немає фонду допомоги нашим військовим. Чому ми повинні цим займатися? Чому не займається цим міський голова? Чому не займаються цим депутати? Ну невже це так важко організувати? Ви ж політики. Ваша головна задача – це організувати і домовитися. А ми повинні до вас підключатися. А виходить все навпаки, що ми організовуємо своїми силами все робимо, а ви навіть ще не підключаєтесь і не допомагаєте.
Так.
Складно щось сказати. Можна все-таки завершу, да?
Присядьте, будь ласка, все ясно. Присядьте, будь ласка.
От.
Почули, да.
Все.
Ми дамо.
Дякую дуже, що дали мені це слово сказати.
Присядьте, будь ласка. Да.
Те ж саме стосується з біженцями. Ми допомагаємо по можливості, але ми не можемо їх всіх розселити у себе в квартирах.
Присядьте, будь ласка. Да. Я зараз все розкажу. Да. Якщо ви не знаєте, то не потрібно говорити.
Допомагайте.
Да.